Галина Поліщук – переселенка з Харкова. Жінці довелося з перших днів повномасштабного вторгнення покинути місто через постійні обстріли.
Це було дуже тяжко, були обстріли. Обстріли були дуже жорстокі. Ось, дім мій розрушений був. Ось, так що було тяжко. І зараз теж обстановка в Харкові дуже важка.
До Великої війни Галина працювала дизайнером. Каже, по приїзді в Острог з роботою було важко. Вирішила допомагати як волонтерка. Разом з іншими переселенками плете маскувальні сітки.
Допомагаємо фронту, допомагаємо хлопцям, які сітки – це дуже важливо. Це сохранене життя. От, тому що на фронті приїжджають бійці з фронту і кажуть, що це дуже востребовано, дуже потрібна річ. Тому ми стараємося.
Плетуть сітки в міському будинку культури. За місяць їх виготовляють більше 20. Працівники закладу культури пригадують, на початку повномасштабного вторгнення плели набагато менше сіток.
Була така проблема, як їх робити. Як їх робити, і ми знайшли людину, яка цим займалася ще в період АТО, плела ці сітки і нам підказали, як що до чого. На початку ми не знали, де знайти основи. Основи нам допомогли місцеві рибаки.
Спершу використовували порізаний одяг для плетіння, та такі сітки не були сильно ефективні. Нині ж використовують спеціальний матеріал, який купують за допомогою донатів.
Наші працівники так само скидають рахуночки, волонтери інші нам привозять. От ви бачите, у нас різний матеріал є. От спанбонд, плели з простого матеріалу, зараз вже є покращий матеріал, є запит, нам говорять, що потрібна така сітка маскувальна, чи то на вертольоти, чи то не накривати якусь іншу бойову техніку. І ми згідно, які є потреби, так і плетемо сітки.
Скільки сіток сплели за більш ніж 2 роки, у закладі культури навіть не можуть підрахувати. Кажуть, продовжуватимуть доти, поки не настане перемога. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.